На 54-му році обірвалося життя Сергія Сивохи, колишнього КВНщика, актора і екс-радника РНБО. Сьогодні ви почуєте про політичну позицію Сергія Сивохи, чому підтримав Володимира Зеленського після підтримки Партії регіонів, про бійку з Азовом та скандальне виключення з РНБО, а також про хворобу, яку приховував роками. Сьогодні пригадаємо також і про сім'ю Сергія Сивохи. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Итак, представьте, дракон так давно украл принцессу.
Сергей Анатольевич, Ниже по сценарию.
Ау. Хорошо.
Сьогодні о 5:40 помер мій добрий друг, ніжно улюблена мною людина, великий друг Ізраїлю, надзвичайний артист Сергій Анатолійович Сивохо. Мені дуже тебе бракуватиме. Вічна пам'ять, Сережу, написала Світлана Бердецька, подруга Сергія Сивохи. Помер актор у Німеччині. Причиною стала хронічна хвороба легень. Я нагадую, що Сергій Сивохо родом із Донецька. Він розпочав свою кар'єру як актор і КВНщик, став відомим після виступів у КВК за команди Донецького політехнічного інституту.
Дальше по сценарию дракон спит.
Тебе повезло. И мне повезло.
Сергій Сивохо здобув надзвичайну популярність у колишньому СРСР. Він прийшов на телебачення, де згодом був творчим директором низки українських телерадіокомпаній. У 90-х він також працював на російському телебаченні, вів на ТВ-6 гумористичну передачу «Раз в неділю». У своєму Фейсбуку він написав, що у ЗМІ його називають шоуменом і коміком, однак у першу чергу я медіа-менеджер, продюсер і організатор. Під час Революції Гідності Сивохо брав участь в акціях антимайдану на боці Партії регіонів, а на президентських виборах 19-го року активно підтримав Володимира Зеленського. Власне, у Лізі сміху він брав участь як актор, а Зеленський був ведучим.
Я что, во сне? Это что значит, я могу делать все, что угодно?
На позачергових виборах до Ради Сергій Сивохо став кандидатом від «Слуги народу» на прифронтовому окрузі на Донбасі у Дружківці та Костянтинівці. Там його опонентами стали один з колишніх лідерів Партії регіонів Борис Колесніков та мер Дружківки Валерій Гнатенко, який балотувався від опозиційної платформи «За життя».
У даних про кандидата Сергія Сивохи зазначалося, він є креативним продюсером ТОВ «Квартал 95» та безпартійним. Я йду на вибори в команді президента Зеленського, бо поділяю його систему цінностей і пріоритетів. Сподіваюсь на рішучі і кардинальні зміни в Україні. Але вибори Сергій Сивохо програв, поступився Колесніковому і Гнатенко, який у підсумку отримав мандат. Шоумен зміг набрати понад 12 тисяч голосів, що на 10 тисяч менше від переможця. Попри поразку, від політики не відійшов, активно дописував у Фейсбук на політичну тематику. У жовтні 2019-го став радником секретаря РНБО. Призначення Сивохи радником секретаря з питань реінтеграції і відновлення Донбасу викликало шквал емоцій у соцмережах. Користувачі висловлювали сумніви в адекватності такого призначення.
Сейчас большая ответственность лежит на нашей власти и на политических силах в парламенте. Вы должны все примириться, вы должны откровенно поговорить между собой о возможностях и об условиях прекращения войны. Нужно выработать общую приемлемую позицию. Президент сам сказал, что нет ничего ценнее человеческой жизни. Из этого надо исходить. И не нужно страну превращать в мировое побоище, когда и самих нас, украинцев, может не остаться. У нас сейчас колоссальная мировая поддержка, колоссальная. Этим нужно обязательно воспользоваться. Да, можете заходить на страницы платформы примирения и единства, там написан наш мирный план.
Ти кажеш.
Ты говоришь, что я бывший шоумен? Да, я бывший шоумен, ребята.
У відповідь на різні закиди Сивохо пояснював, що планує займатися гуманітарною політикою і роботою з людьми і смислами. Всі вони, як і я, вихідці з Донбасу, і у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі в головах, відзначив він. Він залишався на посаді радника з питань реінтеграції і відновлення Донбасу до березня 2020 року. Після скандалу з полком Азов, власне, Сивохо попросили піти.
Почали закидати раднику секретаря РНБО, що він говорить про внутрішній конфлікт, а не про війну проти Росії.
Гинуть українці, продовжують гинути.
Так вот, поэтому и надо остановить этот процесс.
Домовленості не виконуються. А ви клоун, ви виходите і говорите: "Давайте поговоримо".
Тоді усе закінчилося скандалом та бійкою. За свідченням кореспондента BBC Україна, Сергій Сивохо навіть впав під час штовханини. Один з чоловіків відштовхнув його зі словами «Іди звідси». За словами одного з учасників протесту Олександра Волкова, ветерана батальйону «Донбас» та полку «Азов» родом з Донецька, Сивохо не мав морального права взагалі говорити про війну чи мир.
Израиль, большой привет. Америка, большой привет. Германия, огромный привет. Ребята, спасибо вам. Спасибо, это все попадает именно по адресу.
Як твоє сприйняття змінилося воно чи не змінилося? Після початку агресії я зрозумів, що я жив у світі якихось ілюзій.
Единство можно снимать с повестки дня, потому что вторжение просто небывалым образом объединило наш народ. Мы сейчас все понимаем, что это гораздо больше, чем те события, которые случились в Донецке и в Луганске.
Что это прямое вторжение, прямая война наша с Российской Федерацией. Вот что можно сказать.
Після повномасштабного вторгнення Сергій Сивохо призупинив медійну діяльність та зник з поля зору шанувальників і ЗМІ. У його соцмережах на сторінці, наприклад, Національної платформи примирення та єдності на Донбасі з'явилися лише звіти про волонтерську діяльність.
Самое сложное сейчас в работе волонтеров — это то, чтобы груз по-настоящему попал именно по адресу. Потому что всплыло столько всякой мерзости, которая выдает себя за волонтеров. Груз не доходит до адресата, оседает на каких-то непонятных адресах, непонятных хабах. Невозможно его потом оттуда вытащить даже. Кому стоит доверять? Только тем людям, которых вы знаете лично, это в первую очередь. Естественно, тем фондам, которым вы доверяете, которые имеют долгую историю, с которыми вы уже имели дело.
І далі про хворобу Сергія Сивохи, адже на 54-му році життя стало відомо, що він помер. Ще раніше було відомо, що в 6 років у нього діагностували бронхіт, що супроводжувався астмою. Це сильно вплинуло на його подальшу діяльність, зокрема й тому, що тоді хлопцю призначили гормональне лікування, яке згодом стало причиною зайвих кілограмів. У 2017 році у Сергія виявили виразку шлунку. Ця хвороба не тільки ускладнювала його рухливість, але й спричиняла постійне погіршення фізичного самопочуття. У той період чоловік важив 195 кілограмів, тому лікарі терміново закликали його схуднути, інакше артист міг померти. Зрештою, шоумен скинув 50 кілограмів. Не дай Боже вам худнути так, як худнув я. Після цього я лежав протягом 4 місяців, іноді взагалі не хотілося їсти. Попри те, що Сергій схуд, проблеми зі здоров'ям не закінчилися. Через малорухливий спосіб життя у його легенях накопичилася рідина. Лікарям довелося ввести його в штучну кому. У лікарні ще тоді щось сталося, я досі не відчуваю стопи на лівій нозі. Саме тому у мене невеликі проблеми з пересуванням, розповідав Сивохо. Відомо, що тривале лікування шоумену вдалося оплатити за допомогою друзів. Вічна пам'ять талановитому артисту. Звичайно, я не розділяю його думки деякі щодо політики і його заяв, але артистом він був чудовим.
Оценивать ситуацию с военной точки зрения могут, пожалуй, только военные эксперты и первые лица нашей страны, которые, ну, в полном объеме владеют всей информацией. Команда НПВЕ – это 90% выходцев из Донбасса. Донбасс сейчас страдает. Страдает так же, как и в 2014 году, только масштаб несравненно больше и страшнее. Сейчас, несмотря на ситуацию на Донбассе, очень много людей возвращается.
Без чоловіка та батька залишилася дружина Сергія Сивохи Тетяна та син Сава. Гуморист Сивохо був одружений та виховував сина. З дружиною Тетяною познайомилися вони на телебаченні, коли жінка працювала ведучою телевізійних новин. Службовий роман тривав 5 років, після чого пара одружилася. У 2000 році у них народився син, тому Тетяна покинула роботу. У 2016-му гуморист вперше показав кохану публіці в інтерв'ю «Світському життю». До того ж, як я почала працювати дружиною Сергія Анатолійовича, я працювала ведучою телевізійних новин. Ну а потім так вийшло, що народилася дитина, розповіла Тетяна. Спільним бізнесом з дружиною та своєю найкращою інвестицією Сивохо завжди називав свого сина Саву. Цього року йому виповниться 23. У нас є об'єкт інвестицій, його звуть Сава Сергійович Сивохо. Це наш сумісний бізнес. У нас все вкладається у нього. На той час Сергій Сивохо розповідав, що його син захоплюється віртуальним всесвітом, комп'ютерними іграми. Саме з цим він хотів би пов'язати свою діяльність. Гуморист не приховував, що мріє про другу дитину, але не був впевнений, що цю ідею підтримує кохана. Сергій Сивохо помер у Німеччині вранці 17 жовтня. Цю інформацію також підтверджують його друзі. Вічна пам'ять Сергію Сивосі. Я пригадую його участь у проєкті «Прихована камера». А як пригадаєте Сергія Сивоху ви? Залишіть ваш коментар.